Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про доставку автомобілів з Європи в Україну. Скільки це коштує на сьогоднішній день, на що потрібно звернути увагу і як не потрапити в халепу. Спершу, що ми маємо визначити з вами, це країна, звідки ми хочемо доставити наш автомобіль. Є країни-топи, і ці країни вони з часом змінюються. Коли у нас широко було розповсюдження таке явище, як євробляхи, ви пам'ятаєте, найчастіше автомобілі привозили з двох країн – це Польща і Литва. І ми бачили ці автомобілі у нас на дорогах, вони їздили. Це було вигідно так, тому що Польща біля нас, а в Литві нормальне законодавство в плані постановки на облік, відкривались фірми. Сьогодні ситуація трошки змінюється. В першу чергу найбільше автомобілів в Україну приганяють саме з Польщі, якщо ми беремо статистику дві тисячі двадцять третього року, а далі це Німеччина. І це є логічно, тому що в Німеччині сильний автопром, і звідти машинки везуть, там оновлюють їх, і українці залюбки привозять звідти. Але як це зробити сьогодні, в дві тисячі двадцять третьому році? Звичайно, якщо у вас є можливість виїхати в Європейський Союз, ви можете це зробити самі, як це роблять багато наших клієнтів, які сьогодні повертаються в Україну і які мають можливість перетинати кордон. Але людей цікавить питання доставки, і саме про це ми хотіли з вами сьогодні поговорити. Скільки ж коштує доставка на сьогоднішній день легкового автомобіля? Якщо ми говоримо про Польщу, будемо говорити про її східну частину, це від українського кордону двісті-триста кілометрів, доставка буде коштувати триста доларів в середньому. Коливання може бути невелике – триста-триста п'ятдесят, в залежності від того, де саме знаходиться автомобіль. Якщо ми говоримо про західну частину Польщі, то доставка буде коштувати вже десь дорожче на доларів сто, тому що логістично тяжче звідти привезти. Така країна, як Німеччина, доставка автомобіля плюс-мінус, ціна вже стає більшою, там десь перевізники беруть зараз шістсот-сімсот євро. Нещодавно наші хлопці приганяли автомобіль, вони взяли шістсот євро. Розраховується таким чином: східна частина Німеччини шістсот-сімсот євро, західна частина Німеччини сімсот-дев'ятсот євро доставка. Ці ціни можна фіксувати на сьогоднішній день, в майбутньому плюс-мінус вони будуть такими самими, якщо не буде змінюватись вартість пального, тому що пальне воно напряму впливає. Якщо говорити про країни Балтії, такі як Латвія, Литва, Естонію ми не беремо, тому що там мало автомобілів звідти проганяють, відсотків дев'яносто це Литва, то доставка складає сімсот євро, тому що логістично тяжко в неї потрапити. Раніше всі доставки йшли через Білорусь, але зараз ми туди їздити не можемо і не хочемо.
Тоді ми їдемо через Польщу і через Польщу завозимо цей автомобіль в Україну. Що ми рекомендуємо, коли ви зв'язуєтеся з послугами автоперевізників? Як мінімум, це не платити всі кошти наперед. Звичайно, коли автоперевізник вже отримує автомобіль, коли він звітує вам, що автомобіль вже у нього, ви можете заплатити йому частину коштів, тому що йому потрібно там на пальне, заправитись, це є нормальна практика. Набагато гірше, коли люди платять наперед, наперед, і потім перевізник зникає. Чому перевізники нормальні і достойні, вони не беруть кошти наперед? Ну, більшу частину, як ми говоримо, половину, наприклад, можуть взяти, коли вже отримали ваш автомобіль, а іншу половину при вигрузці. Тому що в них залогом є ваш автомобіль, який вони будуть доставляти. І якщо він реально доставляє автомобіль, він не буде за нього, за цей автомобіль переживати. Він знає, що він автомобіль вам доставив, і ви з ним розрахувались. Дуже важливо, коли автоперевізник, будь-яка фізична особа везе автомобіль, ви маєте зробити на нього нотаріальне доручення. Присутність перевізника в даному випадку не потрібна. Він просто скидає вам свої дані. Ми, як брокери, можемо скинути дані наших перевізників, паспорт, код. Ви робите на нього доручення в будь-якого нотаріуса, і це доручення передаєте йому там новою почтою, можете передати. В деяких випадках навіть можна просто фотографію відправити і все. Автоперевізник по цьому дорученню заїжджає і передає вам автомобіль. Але бувають інші випадки, коли доставку автомобіля хочуть оформити в дві сторони. Наприклад, наші українці, які проживають в Польщі, вони хочуть, щоб їм автомобіль завезли в Україну, розмитнили, поставили на облік і повернули назад в Польщу на українських номерах. Таке є, і українці це зараз практикують. В такому випадку вибираєте також одного автоперевізника, який відразу, ви йому зробите доручення, він відразу перетне кордон, ми цей автомобіль розмитнемо, він поставить його на облік, тому що у нього буде доручення, він буде мати право від вашого імені виступати, і цей автомобіль поверне назад в Європу. Колись ми навіть знімали відео про дистанційне розмитнення транспортних засобів. Коли ви відправили свій автомобіль, він зробив круг і до вас вже повернувся на українських номерних знаках. Саме головне, коли ми відправляємо автомобіль в Україну, його потрібно підготовити, і він має бути підготовлений наступним чином. По-перше, він має бути знятий з обліку. По-друге, в нього має бути весь пакет документів, який підлягає розмитненню. Цей пакет документів, він невеликий. Технічний паспорт, договір купівлі-продажу, доручення, про яке ми говорили, і фотографія ваших документів тієї особи, на кого буде розмитнюватись транспортний засіб. І все, коли ви будете робити все правильно, ви не будете платити коштів наперед, ви себе збережете і збережете свої кошти. Вас ніхто, як кажуть в народі, не кине і не розведе. Тому що зараз дуже багато оголошень, перевеземо, збивають ціну, роблять її меншою, люди на цю ціну дешеву Ведуться, скажімо так, простими словами, і в кінці результат: гроші скинули, все, ніхто телефон не бере і все. На цьому руки розвели і питають, а хто може мені допомогти. Отже, саме головне, не платимо кошти наперед. По тій ситуації, яку я розказав, західна частина ми трошки дорожче, східні частини трошки дешевше, і за все можна домовитись, дивлячись, де знаходиться автомобіль. Якщо автомобіль підганяється до кордону, то, звичайно, ціна і буде від цього дешевше. Шукайте автомобілі, підбирайте ті автомобілі, які вам подобаються, а ми вам допоможемо їх доставити і розмитнити. І саме головне, українці, як завжди, бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!